Вітаю, друзі! З вами Сергій Бодя, південь Одеської області. Сьогодні одинадцяте лютого і ми е, робимо огляд, приїхали на поле, робимо огляд озимої пшениці, прямий посів після соняшника. Е, тут був соняшник, я вам показую його, він був на целині. Багато е, солончакових плям на цьому полі. Ми сіяли е, пізні сроки посіву, чекали вологу, вологи так і не було. Ми посіяли е, сухий ґрунт десь наприкінці жовтня. Е, в листопаді пішли дощі, ми отримали всходи. Е, зараз е, на одинадцяте лютого маємо фазу. Давайте я вам покажу і ще обумовимо все це. Ось, друзі, ми сіяли. Бачите, які рядочки гарні, шикарні. Пізніше в наступних відео я вже дам більше інформації, якою сівалкою ми сіяли. На той час, коли ми сіяли, я не робив огляд, тому що у нас була сівалка прототипна відомої компанії на теренах України і всього світу, тому пізніше я, я дам інформацію. Так, сьогодні ми оглядаємо, ми бачимо, яка кірка. Тут низина, солончаки, е, образується кірка, да? А пшениця, пшениця у фазі, бачите, три листики зараз. Тому сходу ми отримали в листопаді, так вона собі потроху виготувала під час зими. І добрива мінеральне ми не будемо вносити, ні рідкі, ні в гранулах. Тому, друзі, от так. Що хотів відмітити, що тут у нас на цьому полі є калюжі. Бачите, да, у нас тут залишились палки, рослинні решки. Ми, так як прямий посів, у нас було снігозатримання, а ґрунт, ґрунт тут колись в давнину, я так гадаю, що було русло річки. І у нас на Бессарабії, да, там, я думаю, і в Молдові я це бачив теж поруч, і може у когось. І у нас в інших областях країни помітив те, що ось, бачите, у нас є е, е, Таке русло, да, яке природа собі обрала там. Під час русла, да, річка має таке віляння вліво, вправо, тобто зігзагообразне, зігзагообразний вид. І вода, коли тече, тобто є вже е, затримка, нема прямотоку. В радянські часи, я не знаю, ну, мені невідомо, там, я не вивчав це питання, хто за чим ганявся, там велика меліорація, я так чув, що була потрібна, понаривали каналів прямих, залишили назву так, якщо тут річка йшла, то там прямий канал розрили по всій території, назвали його так же ж, там у нас ріка Чага, да? Тут зараз ми біля ріки Когильник. І все. І вода почала стікатися, стікатися, нема ніякої затримки. Вже, вже зрозуміло, що е, стало, що річки, вони ж мали свої там джерельця, да, там родничок на українській мові. Підскажете в коментарях, як буде правильно, щоб ми теж знали. А так воно все залишилось в боку, за, за, засипалось потім ґрунтом і все. І ось, якщо побачите, да, там п'ятдесят-шістдесят років все. А на той час, коли перед тим, як рили канали, да, там люди віком шістдесят років, яким зараз шістдесят-сімдесят років, вони пам'ятають, як вони купалися в цих річках. Е, риби такі там, вугрі, там, ну, такі риби на, наші діти навіть і не чули, і ми їх не бачили в наших річках вже на той час. Тобто людина втрутилась в рух і природи, і от ми маємо зараз, да, це поле. Це поле, але ґрунт, солончаки піднялись, да, там, ну, і все, він не може в себе вологу зібрати. Тому тут будуть такі поля. Якщо під час жнив тут зрозуміло, що комбайну вже нічого, нема чого заїжджати. Але якщо ми взяли це поле, то тоді нам <clears throat> треба вирішити. Да? Ми бачимо, що тут була не, не низька така, тобто вона вода не текла відтуди. Вона так в руслі. Тут така, як калюжа, вона у нас з'явилась від снігу. Джерельця тут теж немає. Тому, е, якщо в інших частинах поля ґрунт зумів в себе впитати вологу, то тут е, ґрунт з цим не справився. От ми бачимо тут світліше, це теж солонці, тому влагоємкість ґрунту тут слабкіше, і в нас Ми можемо робити, да, тут є такі питання, що ми можемо робити, внос, вносити органічне добрива навоз, да, К Р С, наприклад, для того, щоб ми сюди завеземо бактерії і плюс е, сама органічна речовина буде більше і скоріше сприяти для, для того, щоб ґрунт зміг вбирати вологу, яка е, накоплюється на, на даній дільниці. Е, також е, ізвісткування треба додати. І якщо ви знаєте ще, що можна робити, додавайте е, в коментарях. І, тому що я думаю, я не один таке побачив на своїх полях, там, де низина і солончаки. Зрозуміло, що в майбутньому е, ми для того, щоб розробити структуру <clears throat> ґрунту, да, е, і покращити її, тут треба буде многолітні, е, многолітні трави посіяти. В наших краях це у нас най, най, найпопулярніше це люцерна. Так що такі справи, друзі. А ця корка, да, і боронами пробіжатися. Ось дивіться, теж не хочеться пошкоджувати. Так, і так тридцять сантиметрів, і ми сіяли тут два мільйони. І зараз боронами пробіжатися не хочеться. Да? Борона, от дивіться, кірка на скільки сантиметрів. Чуть-чуть кірки, а борона зайде отак. І все. І ще більше, ну, підсушить. І ще й зариє, тому що сівалка нам, ми так настраювали сівалку, щоб у нас були такі ложбиночки, щоб ми затримували вологу при конденсаційну вологу, коли восени і зараз весною будуть перепади температури і конденсація, щоб тут завжди в рядочку накаплювалась волога, накопичувалась. Все, друзі, всім до зустрічі. Ось маємо над чим працювати. Ну, хочу додати, що у нас на полях ми отримали дуже пізні всходи, та й не тільки у нас, я ну, буду казати за себе. У нас от така фаза трьох листків озима пшениця. Буде цікаво дізнатись, тому що я так зрозумів, ми сіяли пізно із-за того, що у нас не було вологи, а інша сторона України сіла пізно, тому що не було змоги зайти в поле і засіятись через надмірні дощі. Ну, може і не надмірні, але через дощі. Тому, може, і ви інша частина, на, на, на інших частинах України теж така ситуація.
Пишіть в коментарях, буду радий читати, поздороватись з усіма. Все, друзі, до зустрічі!